На дворі альтсезон, і нам потрібно заробляти. А що для цього треба зробити? Думати, де зафіксувати грамотно і що ще докупити в портфель, чим ми сьогодні і будемо займатися. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. Як ви вже сьогодні здогадалися, ми будемо докупляти певну альту в свій портфель. Тому що на дворі, на порозі альтсезон, і шкода, що ми зараз втратимо таку можливість. Ми її не втратимо, ми її будемо підбирати сьогодні те, що погано лежить. Так? Отже, я наперед тобі кажу, підпишися, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Під відео я залишаю реферальні партнерські посилання на криптобіржі. Якщо ти ще не зареєстрований на якійсь з них, реєструйся. І, до речі, навіть якщо ти зареєстрований на якійсь одній, а треба диверсифікувати ризики, всяке буває. Біржі зараз нестабільні. І буває, от згадайте попередній альтсезон, FTX луснув, невідомо, що цього альтсезону буде. А ти тримаєш гроші в якійсь одній з бірж, а вона виявиться тим нещасливим аутсайдером. Так? Так що обов'язково диверсифікуй свої ризики і реєструйся на різних біржах і старайся порозкидувати по різних біржах свої кошти, щоб сильно не попасти. Так що реєструйся, під відео маєш мої партнерські реферальні посилання, там приємні бонуси на знижки на комісії. Так само на інші мої соцмережі попідписуйся, там досить цікаво. І давай ж пігнали, будемо розбирати, що в нас вже є в портфелі, що там у нас в просадці і що там нам треба докупити. Але перед тим хочу я поговорити в загальному про інвестування в крипту. Минулого разу ми брали стратегію DCA, а цього разу ми поговоримо про таку класику жанру, що стосується крипторинку в загальному, глобальному. Отже, друзі, докупляти нашу альту можна різними способами. От як ми вже розбирали попереднього разу DCA, це ми купляємо, коли ціна падає, ну, верніше, докупляємо весь час, коли ціна падає. Але це, що стосується закупки, нам же ж потрібно розуміти, що крипторинок, він трошечки інакше рухається. DCA більше підходить, хоча багато хто приміряє і навіть торгує по цій стратегії, дозакупляє, але більше вона підходить, мені здається, на мою думку, там на ринок акцій, та особливо індексів. Акції так само по-своєму, по-різному рухаються, індекси рухаються більш-менш стабільно, там золото, ще якийсь такий актив. А крипта, вона більше така, вона рухається циклами, та? І в криптовалюти є свій цикл. Чотирирічний цикл халвінгу. Та? Я в попередніх відео брала, що таке халвінг. Якщо хочеш собі, знайди в рубриці новачкам, і там багато є корисної інформації, в тому числі про халвінг. Але просто нагадаю коротко, в двох словах про халвінг і як відбувається ріст криптовалют на ринку криптовалют.
Це якраз потрібно для інвестування інвесторам, щоб розуміти фундаментал, коли купувати, коли продавати, ну, фіксувати прибуток, і як на цьому ринку себе нормально, без якихось напрягів можна легко почувати. Як себе веду на ньому я, і я ділюся з тобою просто своєю легкістю. Розумієш? Дивись, все, чим ти займаєшся, має бути легким. Легко заробляти, легко відпочивати, легко жити. Ну, та, буває в житті всяке, але наше відношення до життя і до того, що відбувається з нами, воно і є ключовим, воно є вирішальним. Як ми будемо відноситись до того, так і буде в нас в житті. Це вже доведено багатьма і психологами, і всякими різними людьми, які займаються ментальністю і всім решту. Так що мені здається, що інвестор повинен себе легко почувати. Якщо інвестор нервується, він поклав свої гроші, ясно, що ніхто не хоче втратити. Тому інвестор має бути весь час спокійний, розслаблений. Спокійно покласти і не нервуватись, забути на якийсь період часу. І спокійно забрати, не радіти, бо тому що прийде момент, коли знову доведеться ці гроші класти, просто різницю собі бере інвестор на свої розходи, але все рівно потім інвестор ще раз кладе, і ще раз, і ще раз, і ті гроші постійно крутяться. Ми фактично живемо на дивіденди від заробленого. Та? Просто чим більше ми зможемо заробити, тим на наступний раз ми зможемо більше суму покласти, щоб ще більше зробити. Ну, це логічно. Так що, добре, з тим розібралися. Отже, класичний інвестор, який інвестує в криптовалюту, він себе поводить так. Ну, це така класика жанру, яка є фундаментальною. Флагман нашого крипторинку є біткоін. Ми це всі прекрасно знаємо. Він є головна криптовалюта, рахується, він і є такою. Його створили дефляційним, він завжди буде мати попит, його вийде в світ обмежена кількість. І зараз на даний момент намайнено, ну, біткоін майнять, якщо ви вже знаєте, цілі країни майнять біткоін, цілі задіють гектари, гектари площ під оці майнінгові компанії, під їхнє обладнання і електроенергії там дуже багато потрібно. Ну, ми розуміємо, що технологія видобутку біткоїна, це обчислення його і цих блоків, воно дуже, ну, складне, енергозатратне, і воно буде мати постійний попит. Чому? Тому що його з кожним разом видобувається, намайнюється менше, збільшується складність його видобутку. Тому, ну, важко його видобувати. Та? І кожен раз, кожних 4 роки відбувається халвінг, тобто його винагорода за видобуток цього одного блоку біткоїна зменшується вдвічі. Тобто майнерам невигідно наполовину з того, що вони до того майнили, стає невигідно. І багато майнерів, багато тих компаній, бо колись майнили взагалі чуть ли не Настільки було легко, що чуть ли не одиниця, ну, одна людина могла майнити, там, мати своє обладнання. Зараз це вже не підвласно одній людині, вже потрібно цілі компанії, ну, тому що дуже багато потрібно грошей і ресурсів, дуже дорога, коротше, дороге це задоволення майнити біткоін. І тому у зв'язку з тим біткоін буде завжди мати попит. Його видобудеться, ну, в майбутньому певна кількість. Відповідно, а потім прийде момент в 2130 році, по-моєму, 134-му, я не пам'ятаю точно, закінчиться все. Це буде останній блок, який видобудуть біткоін. Дивіться, це така умовна цифра. Це вирахували так, якщо обладнання буде такої ж самої складності, та, і ну, в такому темпі він буде відбуватися. Але ми не знаємо, наскільки далеко піде прогрес в майбутньому. І може бути таке, ми ж розуміємо, зараз розробляються і квантові комп'ютери, і штучний інтелект допомагає так само багато в чому, в обчисленнях процесів, так що ми не знаємо, чи дійсно аж в 2130-му, чи це станеться швидше, може навіть наполовину, та? Може вже в 2050-му. Ну, але якщо з такими темпами, отак як воно зараз іде, воно буде в районі 2130 року. Тобто кожних 4 роки відбувається оце зменшення винагороди вдвічі. Та? Плюс-мінус там кожних 4 роки, воно так не точно дата в дату, а ну, видобувається там певний блок, і на ньому обрубується винагорода вдвічі. Так що, друзі мої, ми розуміємо, чому на біткоін так сильно всі дивляться і його рахують, зараз називають цифровим золотом, вже фондові ринки, вже фондові компанії, фонди інвестиційні почали вкладатися в біткоін, під нього вже почали створювати спотовий ETF, створили, тобто цінні папери вже йдуть під нього на фондових біржах Wall Street і інших таких фундаментальних старі інвестори, де трильйони, трильйони доларів крутяться, вони вже почали вкладатися суто в криптовалюту. Раніше казали, що це бульбашка мильна, що це скам, а зараз вже довіряють. Відповідно, перший, хто йде на крипторинку в ріст, це біткоін. Всі на нього дивляться, коли ж він почне рости, і за ним підтягується альта. Як відбувається процес росту криптовалют? Давайте ми подивимося на графіки, щоб менше говорити, більше будемо на ділі. Отже, друзі, дивіться, біткоін вийшов на ринок у 2013 році, та? Почав торгуватися, та, на ринку, вже почали його купувати, продавати. Він же отримав якусь певну ціну, яку відпустили, і вона пішла в вільне плавання, і вже почалася ринкові відносини, та, ринкова. Отже, дивіться, як відбувалося. Тут було накопичення, та, період накопичення, можна так сказати, був ріст, і далі було от від кінця росту, я собі відмітила такий період, 1474 дня, та, від кінця росту. Тобто такий собі чотирирічний період. Отже, тобто це від кінця росту, від початку падіння, можна так сказати, та, і до початку наступного падіння. Бачите, звідси з цієї точки було наступне падіння. Ось кінець і далі, слідуючий період, знову Ось цей період, ось він весь. 1435 днів від початку падіння та кінця росту до наступного кінця росту, початку падіння. І знову зараз в нас іде четвертий, ну тобто це вже в нас по рахунку який? 1, 2, третій період такий, та, можна сказати, повноцінний, бо тому що перший був такий невеличкий, короткий період накопичення, і це пішло-поїхало. Ось, і цей період закінчується, ну, судячи з того, як було попередні рази, в нас 1456 днів, я відмітила в середньому, взяла, десь в кінці жовтня, та? В кінці жовтня, початку листопада, в районі. Тобто, в принципі, все йде по плану. Все йде по плану. Ми дуже красиво вийшли з накопичення, все, далі ми ростемо і далі. По відсотках поговоримо наступний раз. Так само є ще дуже цікава картина по відсотках і все дуже класно співпадає, але мається на увазі, зараз ми говоримо про коли нам плюс-мінус треба вже думати фіксуватися. Так? Плюс дивіться, ще така ситуація. Він по-різному закінчував свій ріст. Перші його цикли були такі більш дикі. Валюта була ще не, ну, ніхто на ній не сидів, хто сів, той її і качав. Та? Зараз вже сидять на ній дуже багато людей, багато інвесторів різних країн. І уолл-стрітчики навіть доєдналися до цієї когорти. Так що зараз вона вже більш-менш ходить дуже, ну, досить красиво ходить в такому собі зростаючому каналі. Рухається ідеально. Так що ми не знаємо, який буде процес, де він зупиниться, та, і де він, як він буде. Тобто час в нас ще є, він може і зараз вже починати консолідуватися, та, він може ще вирости і починати консолідуватися. Тобто по часу ми ще абсолютно, ну, встигаємо, та, по ідеї. Поки що нічого не змінилося, нічого не предвіщало біди, все йде по плану, по такому, як завжди, як він і має йти. Отже, друзі, що це означає? Що інвестори, які розуміють це, дивлячись на біткоін, вони знають плюс-мінус, де дно, і вони закупляють біткоін на дні. Давайте подивимося, як виглядає наше дно. Отже, я помітила таку закономірність, що біткоін падає рівно рік, плюс-мінус. Так як 4 роки він має свій цикл, так він і має один рік падіння. Давайте провіримо. Ну, тут 416, 365 десь ось тут, так? А якщо ми поставимо 366, то трішечки не дотягнемо. Ну, але це кажу, це він більше дикий такий був, тому тут сильно нема чому дивуватись. Це перший його такий повноцінний почався цикл. Далі ось наступна картина. 364 дня. Так? Далі поїхали.
Ось. 366 днів. Ось. Ну, ми розуміємо, що падати він буде в районі року. І далі після року можна його вже думати, як підбирати. Хто почне його підбирати після року, ось, той підбере його по дуже привабливій ціні. Це буде найпривабливіша ціна для того, щоб прощупати дно. Навіть якщо ми би тут 364, навіть якщо би ми тут купляли, то так само ще це в межах накопичення його. Розумієте, так? Ну, але він тут трошечки довше падає. Так що, друзі, все може бути по-різному, цикли можуть відрізнятися, але поки що вони не відрізняються. Поки що все йде по плану. Розуміючи це, інвестор досвідчений, який вже переживав, які, ну, цикли певні, який вже розуміє, що відбувається з біткоїном, досліджуючи історичні графіки, він плюс-мінус на дні купляє біткоін і купляє він першим біткоін. Можливо, докупляє ще відразу і ефіріум. Тому що ефіріум – це найголовніший альткоін на сьогоднішній день. Про нього будемо говорити ми на наступному відео, бо дуже багато часу це займе. Але зараз ми говоримо суто про біткоін, як його щупати дно, де його на дні шукати і де плюс-мінус дивитися вже для фіксації. Вже і зараз можна дивитися для фіксації якусь частину. Просто я говорю, що є певні цикли, коли дивитися на купівлю, коли дивитися на продаж. І нормальний, досвідчений, розумний, спокійний, щасливий інвестор, він не буде дьоргатися, він не буде переживати. Він коли купив по 20-30 тисяч та його на дні. Ось, наприклад, на дні можна було його купити як по 16, так і, ну, можна ще тут було його підбирати по 20. Тобто це дуже великий був діапазон накопичення. Можна було його тут підбирати по таких привабливих цінах. Тож, як купив на дні, так він і чекає свого часу, коли зафіксувати. Він забув про нього на 2 роки. На 2 роки. Бо тому що біткоін рік падає, рік накопичується і 2 роки росте, можна так сказати. Помалу, помалу. Так що, друзі, це така стратегія, якої притримуються інвестори в крипту. Вона відрізняється від інших активів, але крипта є приваблива для інвесторів чим? Тим, що тут більш-менш можна передбачити циклічність і можна зрозуміти, де дно, а де продажа. Чи буде це так завжди, я не знаю. Після того, як почали дуже сильно легалізувати крипту, почали її піднімати вже, ну, в легальний простір, можна так сказати, почали створювати ETF на неї, фонди почали купляти біткоін собі, В держрезерв країни, і міста, і штати в Америці, і різні собі кладуть біткоін в держрезерв, навіть наша Україна кладе. Тобто це означає, що ну не знаю, чи зможуть дати тепер від цього моменту біткоїну так сильно опуститися. От цей рік часу, коли він буде падати, чи він зможе так сильно до дна дойти, щоб можна було так класно його купити по такій привабливій ціні. Ото вже невідомо. Тут ми побачимо це, ну, не сьогодні, <laughs> не так вже і далеко, через півтора року ми це побачимо, через рік з копійками. Так? Навіть далі, ну, треба нам зрозуміти, обернутися. Так? Тобто нам для того потрібно десь рік-два, щоб це зрозуміти. Але поки що ми можемо тільки здогадатися, якщо так все піде, як зараз іде, то нічого не зміниться. Якщо все ж таки будуть ну, тримати біткоін і не дадуть так сильно впасти, то... Але дивіться, ми ж розуміємо, що на ціну будь-якого актива впливають новини, є маркетмейкер, який управляє ринком, і може такі новини підігнати, що він все рівно буде падати, ніхто його не зможе втримати. А це каскадне, коли падає актив, починають всі викидати його, всі з портфелі його викидають, фіксуються і він валиться. Так що все може бути. Може бути таке саме, як і було, і нічого не треба боятися. Друзі, нам головне зрозуміти дії інвестора в крипту. Це є нащупати дно, купити по найдешевшій ціні, плюс-мінус, собі розтягнути, як ви там підбираєте, не підбираєте, чи одною закупкою це зробити, і зафіксуватися на дні. І все, і забути. Торгувати можна на ф'ючерсах, інвестувати раз на 4 роки. Тобто це є різне. Ще є стратегія, коли ми можемо купити по одній ціні, виріс актив на певну кількість відсотків, ми продали, знову має впасти на певну кількість відсотків, щоб ми закупили. Тобто можна діяти такою сходинками такими. Це є інша стратегія, ми про неї поговоримо наступним разом. Просто зараз я говорю про класику жанру, про звичайних щасливих інвесторів, які не паряться, не докупляють, не продають. Тобто вони поклали і забули за ті гроші. Є такі інвестори, і їх є багато. І навіть є інвестори, які кладуть не тільки на 4 роки, а кладуть на 8, на 10, ну, собі таку стратегію мають. Ще є такі інвестори, щоб ви собі знали, що це нормально. І ті, які 10 років тому назад купляли біткоін, вони зараз вже починають деякі гаманці бути активними, щоб, можливо, зафіксувати якусь частину або те. Так що тут ми поговорили. А зараз настав час подивитися, що нам варто зараз сьогодні докупити, що ще є недооцінене і що яка ще криптовалюта може взлетіти, щоб нам потім зафіксуватися в кінці і гарно заробити. Давайте подивимося. Отже, друзі, почнемо з того, що наш BlackRock, а я за ним переважності дивлюся, він докупив ще біткоїни. Він довгий час тримав на рахунку до 700 тисяч біткоїнів, 690 в нього було, 685 в такому районі. Він тримав таку кількість. Зараз в нього вже 716 тисяч біткоїнів. І Ефір так само, в нього був 2 мільйона з копійками, був 1 900 000, 1 800 000, зараз вже 2. Тобто ефір і біткоін вони підкупили. Ось є приток їхній і ось є сума, яку вони підкупили. Так що це означає, що ще ранувато біткоін фіксувати. Я вже хотіла сьогодні фіксувати частину біткоїна, але передумала. Отже, давайте подивимося на мій портфель, який я тут на CoinMarketCap створила. І показую вам, що тут в мене є в просадці. Ну, відео попереднє, як я докупляла, подивіться собі. В мене був біткоін і ефір. Середня ціна закупки ефіра – це 2 446 і біткоїна 62 тисячі получилося. Так що вони в мене були, а ці всі монетки я купляла у відео, так що можете собі подивитися. Отже, що тут є? Вже нарешті половина портфелю, можна сказати, вийшла з просадки в мене. Bitcoin Cash, Uni, Tron, XRP, OP, Polygon і DOT. Ну, небагато вони показують плюсом, 20, 25, 18%, але вони йдуть плюсом. І, до речі, Bitcoin Cash я купила замість на $100 на 1000, так що тут нічого страшного. Далі, в просадці ще в мене знаходиться BNB, вже невеличкій просадці, вже ось-ось і він виходить з просадки. Solana ще в досить великій просадці, по 86. По 215 я брала, зараз 172. KAS, Shiba, Ton, Doge і AVAX. Досить великі просадки, ще 44%, 40%, 38% Doge. Але я абсолютно не парюся. Я, ну, на рахунок KAS треба ще передивитися, але я думаю, що все буде ок, це молода валюта. Ці мастодонти, вони прорвуться. Я дивилась недавно на їхні графіки, мені досить вони подобаються. Соланка от зараз буквально має прориватися, бо хочуть прийняти спотовий ETF. BNB от ось вже вона проривається. Давайте, друзі, подивимося, що ми будемо докупляти. Останній раз я хотіла докупити таку валютку, як SPX, тому що я казала, що вона є в портфелі в BlackRock. І дивіться, що, бачите, якби я відео зняла <laughs> трошечки швидше, то я би її купила ось по якій цікавій ціні, по 97. А так, зараз вона має ціну 1,85. Тобто майже ще раз так виросла ціна, та ще раз так виросла. Чи варто її зараз ще підбирати, друзі мої? Давайте подивимося на неї фундаментальніше. Отже, SPX, 58 місце по капіталізації. Отже, друзі, ну, як вам сказати, цей мемкоін, він досить гарно вирвався. Дивіться, це пародійний мемкоін, натхнений культовим S&P 500 індексом фондового ринку. Він пропонує сатиричний поворот на усталені фінансові системи. Навколо ідеї, що 6900 – це більше число, ніж 500. <laughs> Розумієте, та до чого? Але те, що він росте, досить потужно. І доки він ще рости буде, ото питання. Його можна підібрати в портфель собі зараз, в принципі, на такій стадії, як він знаходиться, тому що це мемкоін, і якщо <laughs> BlackRock його тримає в портфелі, ну, то таке, то не показник, але Один з. Тобто це означає, бачите, що він зараз виривається зі своєї зони спротиву, і перспективи росту в нього є досить великі. Куди — невідомо, тому що це все-таки мемкоін. Але мемкоїни, ми знаємо, досить класно ростуть. І якщо він так швидко, ну так гарно, стрімко пішов по капіталізації, то розуміємо, що він досить має гарні перспективи. Меми класно ростуть. Тому я його таки зараз візьму, фіксувати буду, ну якщо зараз по долар 85 його взяти, ну в районі, не знаю. Треба дивитися, де буде вже така, от як зараз така консолідація. Можливо, буде вже якесь підбирання, то на ретесті я його вже почну фіксувати. Не знаю, чи зможу я про це відео записати, але я буду вважати на ту валютку, але підберу його зараз все-таки. Отже, 55 монет я беру на 102 долара. Слідуюча монета, яку я помітила в портфелі BlackRock, і так само вона мені сподобалася, я за нею наблюдаю. Ось є МОК. Дивіться, вона досить класно себе почуває. Вона вирвалася, в неї був такий паттерн, утворився. Чашка з ручкою. Тут в неї денний таймфрейм, денний ордерблок, він буде, напевно, що буде пробиватися. Зараз його зупинили, ну це нормально, тому що вертають зону накопичення. Можна його підібрати. Можна попробувати його підібрати на 100 доларів, нічого не збіднію. Давайте ще подивимося, що по капіталізації. Перша в історії монета культу тепер доступна в вигляді BRC20 у мережі біткоін через поточна ціна. Коротше, мемкоін. Зрозумілий і для людей, і дуже класно на ньому можна заробити. Так що я підберу іще і його. І ще, друзі, яка мені дуже сподобалася валютка, я її не брала ще, але обов'язково візьму, це хайп. Та, вона зараз, зараза, виросла too much, та, too much. А хочеться її побачити трошечки нижче, хоча б, ну, зараз тижневий закінчиться. Ну, ще би побачити її, ну, хоча б по 43 долара, та? Ще нижче би побачити, в районі 41, тоді би можна було класно підібрати. Але я не знаю, чи зможуть вони дати таку можливість. Зараз вона от в стелю вперлася свого клина. Може таке бути, що ще піде і вниз. Знаєте, друзі, мені трохи не дуже подобається, як впали об'єми, а ціна виросла. Мені здається, що вони можуть її зараз підопустити. Аж я би її підібрала, ну, трошечки пізніше. Просто буду мати на увазі. Треба було швидше це робити. А ось, ну, не назветься провтикала, то провтикала, нічого страшного. А дадуть можливість купити дешевше, куплю. Але валютка є дуже перспективна. Вона пов'язана з DEX біржею, ну, це DEX біржа, та, яка дозволяє без комісії класно торгувати. Ну, коротше, перспектива шалена. На 11 місце скочила по капіталізації. Просто я щось боюся, що дуже класно вони її розпушили, щоб вони зараз її не киданули. Подивимося зараз, як воно буде. Отже, і що ще цікавого, давайте вже по класиці перейдемося. Дивіться, першим ділом, на що хочу я звернути увагу, на Тія. Тія зараз дуже є, ну, гарно піднімаються об'єми і падає ціна. От така дивергенція собі утворюється, природня та по ну, співвідношення об'ємів з ціною, так що зараз точно буде прорив. Тому Тія однозначно треба брати по 2 долара, це ціна супер. Підбираємо.
Отже, 50 монет взяли по 2 долара. Ще би, друзі, я придивилася, звичайно, до токена Whitebit, тому що досить гарно він іде, але знаєте що? Я би дочекалася, щоб він трошечки підспустився, бо зараз я бачу на таких об'ємах великих, мені здається, що його зараз будуть, ну, хоча б в цю зону накопичення, можливо, будуть опускати, щоб розторгуватися далі. Тому я поки що стримаюся від покупки його, але я буду обов'язково за ним придивлятися, і якщо буде ціна привабливіша, то я обов'язково його підберу. Ну і, друзі, напевно, треба взяти Трампа, поки він по 10 доларів, тому що я думаю, що той ще дядько про себе дасть знати. Так що, мабуть, візьму я ще Трампа і все, на сьогодні буде досить. Беру 10 Трампів, все, на сьогодні досить. Подивимося, що далі буде з тим портфелем. Біточок я вже готова починати фіксувати. От як тільки BlackRock перші свої ласточки почне скидати, я так само почну фіксувати частинами вже біткоін. Ефірка ще ні, ще буду чекати, ще буду її чекати далі на ріст. Отже, друзі, в принципі, розібрали таку основну класичну стратегію інвестування на крипторинку. Розібрали, які в нас ще перспективні є монетки для купівлі. Обов'язково не кладіть останні гроші, диверсифікуйте свої ризики на різних біржах, в різних валютах, щоби, якщо якісь монети дадуть вам заробіток, а інші не дадуть, то щоб ви мали якусь диверсифікацію, щоб все рівно в результаті в плюсовому ви залишилися в результаті, щоб не було якихось розчарувань. Так що, хто не підписався ще на мій канал, будь ласка, підписуємося, ставимо лайк цьому відео, дзвіночок, щоб пропускати наступні відео, реєструємося на криптобіржах, під цим відео залишаю реферальні партнерські посилання. На Whitebit так само обов'язково я залишаю, це нова криптобіржа, на якій я запартнерилася, і досить перспективно, бачите, як токен росте по капіталізації, так що будемо підбирати його. Ну і якщо хтось ще хоче на навчання, останній тиждень запису на навчання, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал, в описі є, і там знайдете деталі і як можна зі мною зв'язатися, щоб на навчання моє ще встигнути швидко записатися, тому що це, ну, ви розумієте, таку інформацію ви не знайдете так в відкритому доступі, тим більше з супроводом. Інформації багато, в відкритому доступі отак от. Але супровід такий класний, <laughs> ви не знайдете. Так що я вас всіх чекаю і кажу вам до нових зустрічей. Па-па!